Ідіть сюди.
Послухайте.
Ідіть, та не відходьте, люди, ну йдіть, привітаємо вас.
З Різдвом Христовим та з Новим роком! Хай вам щастить за кожним кроком, хай в ваших душах радість панує, Христос рождений мир вам дарує.
Там діва
Народила сина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
вся наша
Родина, Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
слава. Христос рождається!
Славімо Його!
Христос рождається! Славімо Його!
А девочка, давай.
Дякую, дякую, дякую. Що на дітей.
Ми би хотіли вас запросити в церкву «Нове життя», Водограйна шістнадцять А.
Ми тут поруч з вами сусіди, так що приходьте, завтра святкове богослужіння, так що на все добре.
Ми тут на шістнадцяту годину. Приходьте. Ці гроші ми на служіння.
Отдай, дай, я сам. Почекайте, почекайте, почекайте. Візьміть собі отакі. А, значить, дети, що хочу сказати вам. Давайте помолимося. Батько наш Небесний, ми дуже вдячні Тобі за те, що Ти благословив нас, Боже. Ми так молилися до Тебе, ми так хотіли прославити Твоє ім'я і привітати людей з Різдвом, Боже. Ти благословив нас. Люди насправді відкривали, Боже, і ми дякуємо, ми віримо, що це Твоя рука, це Ти діяв у їх серцях, Боже, і люди так приймали щиро відкритими серцями, Боже. Ми дуже вдячні Тобі, що у наших серцях теж радість через те, що ми можемо бути причасні до Твого служіння, служіння Тобі, служіння людям, Боже. Дякуємо Тобі, дякуємо, Господи, Тобі, що Ти прийшов на цю землю, Ти взяв наші гріхи на себе, Боже, Ти вмер за нас, Боже, і воскрес для нашого виправдовування, Боже. Дякуємо Тобі. Ми просимо зараз, прибудь з нами, Боже, і допоможи нам і в цей час, Боже, відсвяткувати Твоє Різдво, Боже, подякувати Тобі за все. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Амінь. Христос рождається!
Ну так. Я, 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 звісно, дуже, дуже радію через те, що діти, ну насправді у мене були такі побоювання, що люди не будуть відкривати, от, але все було ну, настільки чудово, люди відкривали, ви приходили. Що було, що відбувалося у вас в ваших групах? Бо з, з ким я був, я знаю, а з ким мене не було, що у вас?
Двери закрыли.
Нічого, а, а коли, коли відкрили? Ти, ти скажи, скажи, що відкрили? Коли відкривали, що було?
Так классно было, там бабушки вышли, много очень бабушек вышло. Ну, те, мы когда колядовали, там тетки расплакались даже.
Та ти що, деякі плакали, да? Добре, так.
Мы даже в магазин заходили.
І ми в магазин теж, в А Т Б там співали.
Одна жінка, я не знаю її ім'я, але вона там була одягнена дуже в гарну одяг, і вона сказала, ну я спросила, що за косплей потім буде, ну вже потім ми поколядували, і вона сказала, на Годжо Сатору буде ще косплей.
Ага. На що буде?
Годжо Сатору, це такий парень.
Не знаю, що це таке, але ну, добре. Саме головне, що вона почула про Різдво. Добре.
Пели мы песню, и выходит из лифта одна девочка.
Ага.
Потом она с нами спускается и снимает нас на видео с квартиры другой.
Ага, навіть так.
А они, оказывается, были знакомы.
Супер. Супер, супер, супер.
Нас много вообще людей снимало.
Добре. Добре. І ще якесь щось, щось, щось відбувалося. Як ваше відчуття?
А мы не были.
А ви не були?
Я после английского только сюда пришел.
А, ти англійську, да, ну так буває, нічого. Але зараз дивіться, всі, хто були, зараз отримують подарунки, як я і казав. А хто не був, у того є можливість, бо зараз ми ще підемо в одне місце, і там буде.
Якщо не поздно.
А?
Якщо не поздно, кому поздно, то
Е, так, це ми зараз спокійно, це зараз ті, хто ще може піти, кого батьки відпускають, і хто може піти, то ми ще зараз підемо і привітаємо людей. Підемо до Каті в під'їзд, і там люди очікують. Тому, будь ласка, зараз всі, хто приймав участь, зараз отримують, всі сидять, ніяких низьких стартів. Так, питання.
Можно больше не одевать костюмы?
Да.
Е, можна? Можна не одягати, так.
А я хочу сказать, сказать тебе и Насте спасибо за то, что если бы не Настя, я бы не пришел, потому что она меня отмазала перед родителями, потому что у меня была важная контрольная.
Ага, отаке, да, навіть отаке Господь робить.
Так ти так і не написав контрольну, да?
Да? Але контрольну зараз маєш на- написати.
Не написав?
Не, не
Добре.
Треба йти додому писати контрольну.
Добре, тоді зараз Саша, Саша або Оля, Оля, допоможіть, будь ласка, роздати да, подаруночки. Да. І ми...
Сьогодні виставляють всі оцінки. двадцять, сьогодні число?
Да. Е,
двадцять четвертого всі виставляють оцінки. Треба йти додому писати контрольну.
А. А?
Я говорю,
Що всередині?
Аня!
Я не знаю. Ну, щось.
Добре. Це віддаємо по одному, да. Це авансом.
Можно открыть? Ярик, можно открыть? Я
Ні, поки ще не відкриває. Ніхто не відкриває, поки беруть в руки.
Я знаю. Да.
Бери один.
Нет, я хочу открыть.
Так, ви з нами пойдете? Ну да, ми зараз.
Сними меня.
Ну, ви ж ще не ходили.
Алиса, идешь с нами? А где Алиса?
Тоді, тоді вам подарунки. Авансом.
Поздно? А родителей можно пригласить?
Да, сними меня. Я.
Так, почекайте. Можна я засніму вас?
Меня, меня.
Давай, мне.
Сядь, сядь.
Я самый счастливый.
На мене подивіться, будь ласка, на мене подивіться, Аліса.
Помашите рукой, ребята, рукой.
На мене подивіться так, щоб я ваші очі бачив. Ваня, руку прибери. Так, отак, так, класно. Все супер.
А можна відкривати?
А?
Можна відкривати?
Відкривати? Я би вам зараз, е, всі, хто ідуть вітати, всі ідуть, не відкривають.
Да,
Всі, хто